Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сміливо розпочинаємо. Сьогодні у нас така тема: завантаження даних з інтернету та авторське право. Шановні учні, ви, мабуть, знаєте, що в інтернеті можна не лише переглянути веб-сторінки, а також завантажити файли на ПК, ноутбук, смартфон. Різні файли можуть бути. Це може бути і фото, і текст, і навіть ми можемо завантажити музику, відео та певну програму. Давайте з вами сьогодні на прикладі розглянемо, як можна завантажити певні дані з інтернету к собі на комп'ютер. Ми сьогодні з вами зробимо наступне. Створимо документ і дамо назву цьому документу Тарас Григорович Шевченка за допомогою контекстного меню. Ви вже це розглядали в минулих уроках. Добре, створили документ, дали йому назву, зайшли в програму браузер Google Chrome у даному випадку, на прикладі, або ви можете використати якийсь інший браузер. Коли ми зайшли, ми в пошуковій системі вводимо пошуковий запит Тарас Григорович Шевченка. І однією з перших сторінок буде найбільша у світі енциклопедія Вікіпедія. Натискаємо цю сторінку, переходимо за посиланням. Натиснули. Добре. Далі, коли ми зайшли на цю сторінку, ми з вами можемо за допомогою миші виділити потрібний фрагмент тексту та натиснути правою кнопкою миші «Копіювати» або просто за допомогою клавіш, комбінації клавіш Ctrl-C і скопіювати фрагмент тексту. Коли ми це зробили, ми з вами переходимо в наш документ Тарас Григорович Шевченка, який ми на першому кроці створювали. Зайшли, за допомогою контекстного меню натискаємо «Вставити» або за допомогою комбінації клавіш Ctrl тримаємо та V. Вставили. І для того, щоб у нас в вставленому фрагменті тексту не було посилань, ми обираємо такий інструмент після вставлення, як «Зберегти лише текст». Ось тут є інші приклади, але ми обираємо цей. Цей, на мій погляд, найдоцільніший. Вставили. Добре. Далі.
Коли ми вставили в документ, ми продовжуємо нашу роботу. Що ми робимо далі? Далі ми з вами на цій же сторінці Вікіпедії в браузері, де у нас є відомості про Тараса Григоровича Шевченка, натискаємо на фото правою кнопкою миші. У нас з'являється контекстне меню, і ми обираємо розділ «Зберегти зображення як». Обрали. Далі обираємо потрібну директорію, де ми хочемо зберегти наше зображення, наприклад, на локальному диску C, на робочому столі або в папці «Літератори». Добре, обрали, даємо назву і обираємо «Зберегти». Коли ми обрали і зробили ці дії, ми далі знову відкриваємо згорнутий наш документ, який ми не закривали, лише згорнули. Ось, відкрили і далі робимо наступне. Заходимо до вкладки «Вставлення», обираємо зображення, цей пристрій, обираємо ту директорію, тобто ту папку, де ми зберегли фото Тараса Григоровича Шевченка, обираємо «Вставити», все, у нас фото вже вставлене. Важливий момент, запам'ятайте, що ми можемо завжди скопіювати фотографію, ну майже завжди зберегти фотографію, бувають обмеження на ці файли також встановлюють, та майже завжди можемо скопіювати текст. Та у більшості випадків лише на спеціальних сайтах можна завантажити файли мультимедіа, це відео, музику або як окрема група програми. Інколи виникає ситуація, що ми не можемо завантажити відео та музику. Завантаження можна, якщо є клавіша «Завантажити» на сайті. В іншому випадку власник дозволив лише перегляд. Тобто ми маємо розуміти, що не всю інформацію з інтернету можна завантажувати, бувають випадки, коли ми з вами цього зробити не можемо. Добре, чому так? Давайте з вами зачитаємо таку пам'ятку і будемо розуміти, чому на певні дані обмежують можливість їх скопіювати. Послухайте мене уважно. Ви знаєте, що брати чужі речі без дозволу не можна. Так само не можна поширювати без дозволу та видавати за власні чужі тексти, зображення та інші дані, які розміщені в інтернеті. Це порушує чиїсь авторські права. Усі матеріали в інтернеті, тексти, зображення, музичні твори, відео тощо мають своїх власників. І право на ці матеріали належить саме власникам. Лише вони мають право поширювати ці матеріали, підписувати своїм іменем, отримувати за їх використання винагороду тощо. Ці права називають авторськими. Їх охороняє закон України про захист авторських прав. За порушення цього закону передбачена кримінальна відповідальність. І ось ті люди, хто порушують, їх ще називають плагіаторами. Хто такий плагіатор? Плагіат – це привласнення авторства на чужий твір науки, літератури, мистецтва або на чуже відкриття винаходів, а також використання у своїх працях чужого твору без посилання на авторів. Напевно, саме тому ось ви маєте розуміти, що не всі відомості в інтернеті ви можете завантажити, видозмінювати, як ми зробили, наприклад, з даними з відкритого істочнику даних Вікіпедії, яку створюють всі бажаючі, можуть в Вікіпедії редагувати сторінки, навіть ви можете це робити. І ось про що йде мова, що пам'ятайте, що якщо ви не можете якісь дані зберегти з інтернету, то це, можливо, пов'язано з тим, що автор дозволив лише їх переглядати. Ось. А ми з вами розуміємо, що людина має дотримуватись закону. Добре, молодці, шановні учні, я сподіваюся, що у вас вийшло скопіювати фрагмент тексту про Тараса Григоровича Шевченка та фотографію у вордовський документ. А тепер давайте з вами, пам'ятаючи про поняття авторського права, підведемо підсумки. Сьогодні ми з вами поговорили про можливості збереження даних на комп'ютер з мережі інтернет. Я впевнений, що ці навики вам знадобляться в подальшій вашій шкільній діяльності і в професійній, ким би ви не стали. Дякую вам за урок, що ви залишаєтесь з нами, теж велика вдячність. Підписуйтесь на наш канал.